Сіючий в плоть пожне тлінне, сіючий в дух пожне життя вічне. Коли ми сповнюємося Духом Божим через проповіді щодня, коли ми молимося, коли ми не можемо насититися і, і завжди в проповідях, молитвах, в покаянні, в вивченні Слова Божого і єдинодушні з церквою, ми сповнюємося Духа Святого. І Писання говорить, хто сіє в дух, пожне життя вічне. Адже коли в нас всі думки забиті тільки тим, як би ще більше заробити, щось собі купити, і ти зранку до ночі за це думаєш і переживаєш, і не можеш ці цілі досягнути, ти забуваєшся, що в першу чергу потрібно кормити свій дух, сповнювати Словом Божим. Адже найголовніше в житті людини кожної – це спасти свою душу і щоб вона не попала до пекла. Якщо догождати плоті, жити по душевці, то можна загубити свою душу, попасти до пекла. Якщо перебувати в вченні, в молитвах, в Дусі Божому, отримуємо спасіння душі. Царство Небесне поруч з Господом. Той, хто говорить, що старий заповіт протиречить новому заповіту, то це те саме, що говорить, що Ісус протирічить Богу Отцю. Але Ісус говорив, що Він прийшов виконати не свою волю, а волю Отця. Так як священники, які жили в ті часи, спотворювали Слово Боже, не приймали суд до себе, судили інших. То Ісус прийшов вказати їм на це, що вони роблять не так, і розповісти, як мають себе поводити справжні християни, як жити в істині. Ісус прийшов виконати волю Отця. Ісус нам дав новий заповіт, і дві головні заповіді, вони не змінились. Так само возлюби Бога всім серцем та возлюби всім розумінням своїм. А друга заповідь – возлюби ближнього, як самого себе. Тому новий заповіт – це не протиріччя старого заповіту, а ствердження його і новий рівень, новий стандарт. Ісус прийшов не порушити закон, а виконати його. Тому ми маємо вивчати його щодня, сповнюватися Духом Святим через Слово Боже. Амінь.